Зробити життя українських дітей якомога кращим навіть під час війни. В Івано-Франківському просторі проєкту «СпівДія заради дітей» відбувся перший випускний. Упродовж місяця 60 дітлахів отримували психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Йдеться про творчі заняття, рухливу та пізнавальну діяльність, взаємодію з іншими дітьми та дорослими.
Це 8 занять. Також ми нашою командою їздимо в різні табори зараз літні у Франківській області і влаштовуємо свята, влаштовуємо якісь проекти, цікавинки. Все найкраще, що тільки можемо ми зробити для діток. Ми намагаємось тримати таку лінію, що десь 60% у нас переселенці і скільки вже вийде <laughs> івано-франківці. Тобто все ж таки адаптуємо і франківців, і переселенців до того, що ми тепер одна велика держава.
П'ятирічна Ксенія до Івано-Франківська приїхала із Запоріжжя. Сьогодні вона теж випускниця. Дівчинка розповідає, найбільше любила заняття з малювання. На папері зображала те, що їй ближче до серця.
Берега, звезды и моих родителей со мной, и всякие домики. Все, больше я ничего так не люблю.
Ще однією випускницею проєкту стала восьмирічна Міла із Маріуполя. Розповідає, у цьому просторі знайшла чимало друзів.
Мені тут подобається. Ну, тут усі люди, ну, такі живі.
Вихователька проєкту Софія каже, перші дні дітлахи були налякані, однак згодом адаптувались. А це означає, що вони працюють у правильному напрямку.
Вони йдуть на контакт, вони легко йдуть на контакт. Спочатку трішки були лякливі, особливо коли включалася сирена, а зараз ми привикли, ми з ними замовляємося, бавимося, і вони швидко забуваються.
Проєкт функціонуватиме 9 місяців. І наразі, розповідає начальниця відділу молодіжної політики Мар'яна Циганин, працюють над створенням молодіжного центру, на базі якого й діятиме цей простір.
Направду була певна проблема, адже в усіх містах він реалізовується на базі молодіжних центрів. У нас в Івано-Франківську поки що його немає, він на етапі створення. Ми також очікуємо на підтримку від наших партнерів, щоб почати ремонтні роботи. І сподіваємося, що десь до кінця осені «СпівДія діти» і інші молодіжні проекти, які у нас існують, перейдуть уже в наш молодіжний центр.
Такі проєкти, зауважує голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, нині справді на часі.
Ну, дуже важливо, що сьогодні займаються в наших школах, що є такий проект «СпівДія», яка допомагає дітям, як франківським, так і внутрішньо переміщеним, сьогодні знаходити себе, мати свій час.
Проєкт «СпівДія заради дітей» функціонує у 10 містах України. Йдеться як про стаціонарні, так і мобільні команди.